Вітаю підписників та гостей мого каналу. Запрошую вас на мою органічну капустяну грядку. двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Захотілося приготувати голубці, і для цього необхідно зрізати кілька головок капусти. Капуста посаджена другого травня, відразу я її накрила агроволокном, зрідка поливала, просапала. До двадцятого червня падали дощі, тому поливу вже не було. І ось вона така виросла. Я її нічим не бризкала і нічим не підживлювала. Білокрилки на капусті не було зовсім. Листочки чисті, але все-таки на листочках є невеличкі дірочки. Хто зробив ці дірочки, необхідно подивитись. А ось і той, хто залишає сліди на капусті. На зворотньому боці листка видно кілька личинок чи гусениць, які гризуть листочки і залишають отакі дірочки. Необхідно пошукати інформацію, що це за шкідник. А тепер зріжу кілька головок капусти. Ось така гарна тугенька капустина. Зрізаю капусту і піду готувати голубці. Кілька капустин зрізала, а ця капуста продовжуватиме рости. шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Моя капуста під агроволокном. Сьогодні я її буду зрізати. Ось такі голови. Білокрилки на капусті не було.
Капусту я нічим не обробляла, тільки поливала водою. Але в цьому році з'явився новий шкідник, який проник навіть під агроволокно. Це капустяна міль. Після візиту капустяної молі залишаються ось такі сліди, ось такі дірочки. Міль відкладає свої яйця, і малесенькі гусениці починають їсти листя капусти. І ось такі сліди вони залишають. Але поряд росте капуста, яку капустяна міль практично не торкалася. Можливо, все залежить від сорту. А ось на цвітній капусті, ось вона ще літає. Ось така сидить. Цвітну капусту дуже полюбляє. На листі савойської капусти міль також залишила свої сліди. Зараз гусені немає, але дірочки залишились. Частину капусти я вже зрізала, а ще частина залишається рости далі. Ось таку капусту зрізала сьогодні. Це лише частина з усього врожаю. двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні зрізаю капусту, яка залишилася. А залишився сорт капусти іюнська. Два дні у нас падали дуже сильні дощі. Через надлишок вологи капуста почала розтріскуватись. І зараз її необхідно прибрати. Це конусна капуста Редженсі. Виросла гарна велика головка. А це ультрарання капуста Зарісіма. Залишилася одна маленька рослинка і ось виросла така велика гарна головка.
А савойська капуста продовжує рости. Вона себе почуває прекрасно після дощу. Краплинки дощу застигли, наче перлинки. Це мій сьогоднішній урожай органічної капусти. Шановні мої глядачі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вирощуєте ви капусту без застосування хімії. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Якщо вам подобаються мої відео, запрошую підписатись на канал. Бажаю всім здоров'я, миру та перемоги нашій Україні!